Вітаємо вас на каналі Звучить Логічно і пропонуємо відправитись у мандрівку світом. Завдання сьогоднішньої гри – відгадати країну за цікавим фактом, визначним місцем та видатною людиною.
Нарешті дочекався.
На території цієї країни знаходиться близько шістдесят відсотків культурно-історичної спадщини усього світу. Оперний співак Лучано Паваротті, амфітеатр Колізей та значна частина світової культурно-історичної спадщини – це Італія. Назва цієї країни співзвучна з назвою одного овочу, а її форма дещо нагадує цей же овоч візуально. Актор Педро Паскаль, острів Рапа-Нуї або ж острів Пасхи та форма, яка нагадує гострий перець, це країна Чилі. Одна з небагатьох країн, розташованих відразу на двох континентах. Основна частина лежить в Африці, але є володіння і в Азії. Мохамед Салах, скульптура Великий Сфінкс та розташування в Африці і Азії – це Єгипет. Це вже друга наша гра про країни світу. Першу шукайте на нашому каналі. Ця країна має найстаріший чинний прапор на всій землі, створений ще на початку восьмого століття. Він поєднує червоний та білий кольори. Актор Мадс Міккельсен, штаб-квартира компанії Лего у місті Біллунд та дуже старий прапор – це Данія. Ця країна має найбільшу у світі економіку з найвищим В В П, але при цьому номінал найбільшої купюри складає лише сотню.
Співачка, акторка та модель Мерилін Монро, Великий каньйон та надпотужна економіка – це Сполучені Штати Америки. Одна з двох країн світу, які мають квадратний прапор. Символічно, що в країні одразу чотири державні мови. Легендарний тенісист Роджер Федерер, Рейнський водоспад, квадратний прапор та чотири мови – це Швейцарія. Аби забезпечити країну столовими приборами, щороку вирубується близько двадцяти мільйонів дерев. Політичний діяч Мао Цзедун, заборонене місто та мільярди виготовлених паличок для їжі щороку – це Китай. Середній зріст чоловіків в країні складає сто вісімдесят три сантиметри, що на шість сантиметрів вище середньоєвропейського показника. Можливо, тому тут надзвичайно популярний баскетбол. Політична діячка та екс-президент Даля Грибаускайте, Тракайський замок та високі чоловіки – це Литва. Займає третє місце в світі з виробництва кави, поступаючись лише В'єтнаму і Бразилії. Співачка Шакіра, кольорова річка Каньо Кристалес та багато кави – це Колумбія. Протягом чотирнадцяти років столицею країни було місто Ріо-де-Жанейро. Туди втекла королівська родина, рятуючись від військ Наполеона.
Переможець київського Євробачення Сальвадор Собрал, Башта Белен та тимчасова столиця у Ріо – це Португалія. Столиця цієї країни була практично повністю зруйнована під час Другої світової війни, після чого вона фактично відбудована з нуля. Автор романів про Відьмака Анджей Сапковський, Мазурські озера та фактично заново побудована столиця – це Польща. Основні галузі промисловості – нафта, тютюн, нікель, цемент, сталь, сільськогосподарська техніка, фармацевтичні препарати та цукрова промисловість. Спочатку революціонер, а згодом диктатор Фідель Кастро, фортеця Реаль Фуерса та багатогранна промисловість – це Куба. Найпопулярнішим прізвищем у цій країні є прізвище голови однієї обласної адміністрації України. Співак Пак Чесан, відомий нам як Сай, палац Кйонкобукон та багато Кімів – це Південна Корея. Країна вже близько двадцяти років входить до Євросоюзу, проте вона вирішила не переходити на євро і має власну валюту. Письменник Франц Кафка, Карлів міст та крона замість євро – це Чехія. Суверенна держава на березі Середземного моря з довжиною сухопутних кордонів чотири цілих чотири десятих кілометри.
Пілот Формули один Шарль Леклер, одне з найвідоміших казино світу та дуже маленька територія – це держава напіванклав Монако. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал та оцінювати відео вподобайками. У коментарях пишіть, скільки правильних відповідей дали ви, а також пропонуйте теми для наступних квізів. Дякуємо за перегляд і до зустрічі!